І так, є економічно обґрунтовний до кінця, він не відповідає дійсності, так як тариф на сьогоднішній день наше підприємство, собівартість складає 4 гривні 61 копійка. Ну, на даний час це надасть можливість підприємствам хоч якось виживати і зменшити свої витрати, які ми на даний час несемо.
На метані.
Зменшити збуток кожного місяця ми несемо
Это автобус Полтава.
На метані. Євробус.
не дає можливість. Дешевшого немає. Ми просили у депутатів, щоб зробили нам льготне паливо, льготні запчастини. Но цього ніхто не робить. Тому ми вимушені все-таки підняти тариф.
Прокоментуйте автобус на метані.
А як почекайте, будь ласка, я запитую запитання людині. А якщо будете брати інтерв'ю, тоді можете брати ви. Скажіть, будь ласка, а в які складові входять в цей тариф?
Основні складові – це дизельне паливо і запчастини.
А скажіть, будь ласка, а те, що більшість перевізників їздить на газу, це враховується чи ні?
Враховується, наше підприємство їздить як і на газу, має автопарк, так їздить і на дизельне паливо. Ну, якщо взяти составляючу газа і дизеля, то у нас на сьогоднішній день 75% це дизельні машини і тільки 25% це газові машини.
А як враховується? Яким чином ви враховуєте газ?
На кожний рахується тариф на весь автопарк, на загальний автопарк.
Помниш громадські слухання?
Не рахується по кожній окремій машині, рахується по загальному автопарку.